Друзі, приїхали от до Kia e-Soul. 20 рік, 64 кВт. Завчасно скажу, має косметичне перефарбування задня дверка. Оця. Проводимо тест-драйв Kia e-Soul 2020 року. І під'їдемо. Друзі, приїхали ми вже до другого автомобіля Opel Ampera. Зараз побачимо, як він виглядає. От такий от варіантик. Получається, оця частина була перефарбована. Друзі, вітаю на нашому YouTube-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим. Як ви знаєте, наша компанія займається імпортом автомобілів з Німеччини, Норвегії та Нідерландів. Сьогодні знаходимося в Норвегії, в місті Осло. Оглядаємо для замовника декілька автомобілів, які зараз покажу вам в даному відео. Це буде два авто, які оглянемо. Перший автомобіль – це Kia e-Soul 2020 року, і другий автомобіль – це Opel Ampera. Подивимося дві автівки, перевіримо їх стан батареї, лакофарбове покриття, скинемо всю інформацію замовникам і побачимо, що з цього вийде. Запасайтеся смаколиками і до перегляду даного відео. Доброго ранку, Норвегія, місто Осло. Йдемо зараз до автомобіля, вже він прогрівається. Їдемо оглядати два варіанти: це Kia e-Soul і Opel Ampera. Два автомобілі по 64 кВт. Побачимо, що з цього вийде, тому що попередньо зв'язалися, все з автомобілями добре, по кузову все добре, ніяких технічних зауважень так немає. Норвежці, напевно, відсипаються, а ми їдемо працювати. Залишилося от, тільки виїхав, а вже залишилося 11 хвилин. 10 кілометрів. Kia e-Soul буде точно гарний варіант, не просто так їздимо туди-сюди. 10 варіантів оглядати. Попередньо ми списуємося з продавцями, уточняємо всю інформацію про автомобіль, і так легше працювати. Не витрачаєш свій час, не витрачаєш час норвежців. Ну, скажу так, відсотків 80 кажуть правду. Точніше, не то, що кажуть, вони кажуть правду, але буває чогось не знають. Не знають і вони це сказати не можуть.
De defensa rusa, lo que es bastante amenazante. Y por otro lado, en el lado de Occidente, básicamente lo que va a hacer es ir a salir en
Так, нам потрібно десь показує сюди заїзд. Цікаво, тут є заїзд чи що? Оказується, є заїзд. Я й не думав, що в таких вуличках можна їздити. Так, десь тут має бути автомобіль.
А от він і припаркований. Good morning. My name is Вадим. I write you about your car. I go for you a little early. Can I see? Yes, now I parking for your house. Can I? Ah, it's okay, yes. Ah, very good. Please, I wait near your car. Good. Ah, thank you, thank you. Bye-bye. Друзі, приїхали от до Kia e-Soul. 20 рік, 64 кВт. У авто 98 тисяч пробігу, другий власник. По кузову має от такий вигляд. На вулиці дощик, не зовсім зручно оглядати, але нам це не буде заважати. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Але спочатку подивимося, чи є якісь дрібні пошкодження. Так, тут порядок. З цієї сторони теж все добре. Безключовий доступ. Сліпих зон немає у авто. Якось дивно. Так, знизу тут ніякої ржавчини теж немає. По бамперу все добре. Так, по капоту. Зимова гума на авто і літня гума нова на легкосплавних дисках. Тут теж все добре. Присутні кріплення для багажнику зверху. І тут порядок. Візуально по автомобілю ніяких зауважень я не знайшов. Зараз товщиноміром швиденько пробіжимося, так як ми вже проходилися, але було темно на вулиці, тому швиденько покажемо місцями лакофарбове покриття. Перевіримо товщиноміром кузов. Точніше, ми його провіряли, але швиденько вам покажу. Так як погано було видно. Завчасно скажу, має косметичне перефарбування задня дверка. Оця. Далі в цілому автомобіль далі без зауважень. Але все одно по телефону цього вказано не було. Тому що другий власник. 88, 86, 85, бачите, 142, 140, 180, 136, 139, 118. Трішки, напевно, на цю сторону було напилення. Так, далі кришка багажника 62, 67.
80. З іншої сторони. 69, 80, 62, 96, 78, 66, 70, 115, 63, 62, 74, 72, 78.
З певненістю можемо сказати, що автомобіль не був в ДТП, має тільки з цієї сторони перефарбування задньої правої дверки. Перейдемо до перевірки салону. Так, дверна карта. Візуально все ціле. Музика Harman Kardon. Так, з цієї сторони поріг, як бачимо, не пошкоджений. Сидіння в дуже гарному стані. Електричне регулювання, присутня вентиляція, підігрів сидінь. По центру такий от величезний монітор. Пластик тут теж не пошкоджений. Присутній отакий от люк. А please open, because this door. Because very black. <laughs> Ця карта теж не пошкоджена. Тут розміщене підігрів сидінь заднього ряду. Тут все порядочок. Так, поріг не пошкоджений. Є декілька от таких от моментів від ременя. Шкіра не пошкоджена. Тут теж все добре. Тут теж все добре. Так.
Задні сидіння мають от такий от вигляд. Так, в багажнику. Отак все виглядає. Стеля у нас, саме головне, не пошкоджена, нічого такого не возили тут. Тут пластик теж цілий. Цілий.
So you can see it.
Угу.
Charging cable.
Good, good. Thank you. З цієї сторони теж бачимо все порядок. Пластик не пошкоджений. Оригінальні коврики. Тут теж все добре. З цієї сторони. Ця карта пошкоджень не має. Бачимо, пластик цілий. Музика Harman Kardon. Все добре. Цей поріг без пошкоджень. Сидіння от такий має вигляд. Дрібні такі от заломи декілька є. Так, кермо порядок, пробіг 98 тисяч. Підкапотний простір без зауважень. Присутній тепловий насос.
This is 1 week old.
Угу. Так, болтики теж не кручені. Друзі, перевірили автомобіль по кузову, перевірили лакофарбове покриття. Зараз підключили діагностику, перевіряємо сох. Даний автомобіль має тільки позитив поки. Робимо тест-драйв і будемо тоді приймати рішення, що робити далі. Друзі, проводимо тест-драйв Kia e-Soul. А please for me.
Yeah, that's cheaper.
Yes, yeah.
<laughs> On you?
Yes. Друзі, проводимо тест-драйв Kia e-Soul 2020 року з батарейкою 64 кВт. Перевірили сох 100%. По кузову автомобіль себе добре веде. Має якийсь шум гума задня, так чуємо. Ну, але це передамо замовником, потрібно, напевно, буде просто змінити гуму. Так що погнали дивитися, як він веде себе на дорозі. Вірили ми Kia e-Soul, нам все підходить, з замовником погодили, тому даний автомобіль ми купуємо. За 2 тижні зустрічайте в Україні. Так що погнали дивитися ще одну автівку. Це Opel Ampera. І я надіюся, буде гарний варіант.
Залишилося ще до Opel Ampera їхати 700 метрів всього-навсього. От карта показує 2 хвилини. Так от вранці виглядають. Це, скажімо, околиці Осло, можна сказати, це не саме Осло. Так, от така електричка Ампера. Так, десь залишилося 190 метрів по ліву сторону. Тут такий от дворик. Десь зліва знаходиться Ампера. От я бачу, вона біленька стоїть. Зараз розвернемося і під'їдемо. От вона. Друзі, приїхали ми вже до другого автомобіля Opel Ampera. Зараз побачимо, як він виглядає. От такий от варіантик. Чекаємо власницю і будемо його перевіряти. Hello. My name is Вадим. Nice to meet you.
Nice to meet you, May Council.
I check up Opel Ampera. Візуально. Поки якихось пошкоджень таких я не бачу. Але більш поглиблена перевірка товщиноміром все покаже. Автомобіль ще на літній гумі. По косячкам подивимося. Так, капот. Все в порядку поки. По капоту все в порядку, є декілька таких незначних сколів. Передній бампер. Порядок. Car have something, maybe accident?
No accident, nothing.
Good. Так, тут є такий скольчик. З цієї сторони все добре. А how much kilometers
How much? About
winter, summer you go? One charge battery?
250.
250? Winter, yes?
Winter, summer, 460 maybe, maybe more, 70.
Угу. Так, тут все добре. Так. Дах теж немає пошкоджень. Так, і тут по скольчикам теж поки нічого не видно. Да, нічого немає. Тому переходимо до більш поглибленої перевірки товщиноміром. This I check up about repaint or no repaint. Understand?
148, 112, 93, 95, 136, 112,
137. Так, 17 рік. Вікно рідне. Так, 117, 118, 128, 123. Так, вікно тут теж рідне. 115, 112, 138, 175, 135, 121. Десь не сильно прикладаю, і воно, бачите, такий збій, водичка є. 124 не фарбована дана дверка теж. От 17 рік. 135, 134, 117, 131, 134, 132. Не фарбоване, 17 рік вікно. Так, крило 156, 142, 146, 138, 139.
171, 166, 128, 169, 131. Получається, оця частина була перефарбована. 134. Так. 130, 82, 122, 108. Так, неправильно знов. 72, 103. Так, тут теж не фарбовано. Так, 17 рік вікно.
Це крило. 158, 134, 150, 147, 147, 118, 130, так, 150, 200, 127, Не фарбоване.
По автомобілю можемо зробити висновок, що є косметичне перефарбування цього заднього правого крила. В салоні автомобіль дверна карта пошкоджень немає. Такий має вигляд. Дверний поріг теж тут все добре. Так, сидіння не просаджені. Хімчистка тільки буде потрібна. Тут у нас все порядок, порядок, порядок. Все добре. Так, стеля без пошкоджень. З цієї сторони пластик не затертий. Бачите, в сідушках розміщені аеробеки. Дверна карта не має пошкоджень. З цієї сторони дуже добре, що від ременів немає таких, знаєте, побитостей дуже часто зустрічається. Тут тільки хімчистка, тільки хімчистка. З цієї сторони карти не пошкоджені, не пошкоджені. You have second tires? Yes. Так, дверна карта нема пошкоджень. Кнопочки всі цілі. Все добре. Так, з цієї сторони не пошкоджено. Кермо не затерте. Тут все добре. Сидіння не просаджені, пошкоджень теж по авто немає. Пошкоджень по сидінням теж я не бачу. Зробити хімчистку буде як нові. Так, під капотом болти не кручені. Підкапотний простір ржавчини немає. Тут болти теж не кручені. Друзі, проводимо тест-драйв Opel E-Ampera. Запас ходу бачимо 400 км. Підключили діагностику, ніяких помилок немає, все порядок. Провірили лакофарбове покриття, має тільки підфарбування. Підфарбування правого заднього крила.
Нічого значного, там косметика. Так що погнали дивитися, як автомобіль веде себе в дорозі. Друзі, підійшло до кінця дане відео. Підібрали ми дві автівки. Це Opel Ampera і підібрали також Kia e-Soul 20-го року і 17-го року Ampera. Перевірили стан батареї, перевірили лакофарбове покриття, погодили купівлю з замовником, попередньо скинувши весь відеоматеріал. Замовникам автомобілі сподобалося, тому орієнтовно за 2 тижні зустрічайте дані автівки в Україні. Якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку. Плануєте придбати або замовити автомобіль, контакти будуть закріплені під відео. Також у нас там буде закріплений TikTok, Instagram, Telegram-канал, де в реальному часі зможете відслідковувати роботу нашої компанії. Друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!